Так, відео для учнів. Значить, коли розробляємо якусь модельку шаблони, і у нас не виходить, не влізається наша моделька в скан А3. Я як роблю? Беру на скані одноіменні точки на одній частині, тобто тут кружок, ну і тут кружок. І на відповідному скані також цю лінію. Далі копіюю лінію сусіднього скану з продовженим, прив'язую її сюди же. От. Тепер налаштовую точність вимірювання кута до 10, четвертого знаку після коми в десятих. Окей. Вимірюємо кутовий розмір між тими лініями. 4,5997. Записуємо собі. Тепер цей скан, щоб співставити з цим, нам треба повернути проти годинникової стрілки на цей градус. Повертаємо. Команда Rotate. 4, 59, 97. Повернули. Для перевірки. Так. Давайте поміняємо колір, щоб було видно. Копіюємо. Ну, можна прив'язати за середину, буде краще. Перевірили, майже все грає. Тут є якась різниця, це точність розміщення цих отворів вручну, але вона ні про що. Тут яка виходить різниця? Що у нас? 5 соток ні про що з одної сторони. Все, і тепер ми отут все решта відмальовуємо, що нам треба, і доставляємо. Відповідно, решта скани так само знаходимо одноіменні точки і повертаємо. Краще все підганяти під один скан. Тоді у нас все чітко можна копіювати і переносити. Я думаю, зрозуміло.
Ну, якось так. Зараз покажу ось інший розмір. Так само все співставляємо. Тут співставляємо з цим, тут окремо використовуємо дві лінії. Ну, якось так виходить. Все, працюйте.